Якщо вам потрібно прикріпити ваш металевий ангар, металеву колону до фундаменту, і ви думаєте, як це зробити, не потрібно. У нас вже є готові елементи, які допоможуть вам цьому. І за ціною просто ділового металу, навіть нижче ринку, всього 14 гривень за 1 кг металу. Маємо такі закладні, які забетоновуються оцею частиною, де двотаврова балка, в фундамент, і зверху у вас виходить рівна пластина. На неї можете ставити хоч двотаврову балку і приварювати, розваривши косинці, хоч круглу трубу. Тоді приварюєте і розварюєте з чотирьох частин косинцями. Пропозиція за такою ціною, тому що вони вже в нас застоялися і хочемо звільнити склад. Тому продаємо чуть-чуть дорожче, як металобрухт. Всього 14 гривень за 1 кілограм готові п'ятки під колони. Будуємо разом.